Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до лісу. Я вам розкажу, як мандрувати у лісі безпечно і корисно. Для початку давайте роздивимось ось цю картинку, на якій художник намалював ліс. Як ви гадаєте, малята, яка пора року зображена зараз на цій картинці? І чому? Зараз зупиніть відео і скажіть мамі або татові, з ким ви переглядаєте заняття, яка пора року і чому ви так думаєте. А тепер розгляньте, будь ласка, в лісі виросли ось такі рослини. Давайте їх розглянемо і запам'ятаємо. З ними треба бути обережним, тому що ці рослини містять в собі отруту. Їх не можна нюхати, тримати в руках, бо через руки отрута може потрапити в очі або на шкіру. Я буду повторяти назви цих слов по декілька разів, а ви скажіть так само один або два рази. Повторіть і запам'ятайте їх зовнішній вигляд. Вовчі ягоди. Вовчі ягоди. Повторіть за мною. Вовчі ягоди. Папороть. Папороть. Конвалія. Конвалія. Вороняче око. Вороняче око. Дурман. Дурман. Наперсянка. Наперсянка. Ось ці малята рослини отруйні. Коли ви їх бачите, краще обійдіть стороною і не чіпайте їх. Так, рухаємось далі. Розглядаємо нашу картину і бачимо перед собою великий мурашник. Подивіться, у ньому живуть мурашки. Давайте повторимо слово. У мурашнику живуть мурашки. Подивіться, їх багато. Деякі на мурашнику, а тих, яких ми не бачимо, в мурашнику.
Давайте ще раз повторимо слово мурашник. Це місце, де проживають мурахи. А назвіть мені місце, де проживає ось ця білочка. Я вам підкажу. Дірка в дереві. Яку має назву? Так, і ще раз промовте це слово. І скажіть, білка живе? Так, білка живе в дуплі. Молодці. І останній будиночок, який знаходиться внизу на кущику. Чий це будинок, як ви гадаєте? Вірно, це будинок птахів. А тепер подумайте, вірно художник намалював його на кущику? Чи помилився? Де птахи будують свої будинки, гнізда? Так, давайте скажемо разом тепер це речення. Птахи будують гнізда на деревах. Молодці, крокуємо далі. Знову наші звичні друзі. Ану, давайте з вами розімнемо трошки язички і поговоримо з ними. З комариком. Зззз. А з бджолою і з джмелем. Джжж. Так, ось так поговорили з ними. А тепер роздивимося ситуації. Як себе поводити, якщо в лісі або в парку ви побачили багато бджіл? Пригадайте слово, як називається родина з бджолами. Так, подумайте. Вірно, рій бджіл. Подивіться, оці два котики сховалися від родини бджіл під одягом. От якщо ви в лісі або в парку побачите кусючих, летючих отаких комашок, то не треба махати руками на них, бо вони тоді вас укусять. А якщо лягти і накритися одягом, то це вас врятує від покусів. А якщо ви відпочиваєте біля річки і побачили бджіл або джмелів, то ще допоможе сховатися у водичку. Бачите, котики сіли по шию в водичку і сховалися від укусів цих комах.
Так, розібрались з бджілками. А ось на перший погляд така страшна змія. Подивіться на неї. Змій, діти, буває дуже багато в наших місцевостях. І якщо ви їх побачите на землі, то не треба в них кидати камінням або штрикати палками. Треба просто перейти в безпечне місце. І тоді змія не завдасть вам шкоди і не буде кусатися. І останнє, про що ми з вами сьогодні порозмовляємо, це про ці чотири картки, на яких знані нами вже котики прийшли відпочивати до річки. Давайте подивимось і скажемо. Поки що нічого не зрозуміло, так? Кіт несе водичку у відрі, щось роблять лопатами, льють воду у коло, а тут горить багаття. Давайте все по порядку. Спочатку котики прийшли відпочивати у ліс. І щоб погріти лапки або посмажити зефір смачний, розпалили багаття. Давайте повторимо слово багаття. Бачите, оцей вогник, коли розгорається дрова, називається багаття. Потім повідпочивали і вирішили йти додому. Але як ви думаєте, залишати багаття отаким незагашеним? Ні. Тому один із котів пішов по воду. Давайте скажемо, пішов по воду. Бачите, він несе у руках відерце, в якому набрав водичку. Так. Наступна картинка, напевне, буде ось ця. Коли прийшов, приніс водичку і багаття залили водою. А іще багаття можна, діти, загасити, коли його небагато, а поблизу немає річки з водою, просто ось так засипати, бачите, землею і притоптати ногами. Але це повинні робити тільки дорослі, бо ви ще маленькі і можете опектися. Але щоб затушити багаття без води, його треба засипати землею або піском. Ось тепер наша картинка склалася вірно. Давайте повторимо нове слово, яке ми почули. Багаття.
Багаття. Це означає ось такі запалені дрова у лісі або на дачі для якихось потреб. Так, подивились, запам'ятали і розкажіть своїм батькам, як на природі не потрапити в небезпечну ситуацію і як піклуватися про природу і про наше з вами життя і здоров'я.